Не знаю, може, ще в когось трапляється така ситуація, може, я не один такий. Коли телефон лежить на самому видному місці, або взагалі в кармані десь може лежати, там в штанах чи в курточці, а я ходю, можу годинами ходити його шукати, допоки там не візьму в когось телефон, не позвоню на нього, щоб він обізвався. І оказується, що він лежав десь в такому місці, ну де я його там зазвичай не ложу, але місце ну дуже таке помітне і по, в теорії його не складно було б знайти. Але оскільки він чорний, такий от чохол вже старенький, але чорний, десь на чорному фоні чи на темному фоні лежить і його взагалі не помітно. Тобто приходиться довго шукати. Хотілося б зробити якось так, щоб можна було погукати телефон якимось певним словом чи якимось певним звуком, і щоб телефон обізвався. Ну і таким чином, щоб можна було його швидко знайти. Поцікавився, які наразі є способи вирішення цієї задачі програмним шляхом. Як виявилось, в інтернеті вже є декілька додатків, які предназначені спеціально для цих задач. Ці додатки відносно нові, виготовлені десь, ну, розроблені десь після двадцятого року. Тобто трошки недопрацьовані, але в принципі свої задачі виконують. Як знайти ці програми? Де їх можна скачати? Значить, заходжу в Play Market, переходжу в пошук. Так, тут, значить, тапаю сюди і вводю англійськими буквами Find My Phone. Знайти мій телефон. Ну, я вже вводив, того в мене тут висвічуються недавні запити. Просто тапаю. І тут відображаються всі програми для пошука свого телефону. По ітогу зупинив свій вибір на цьому додатку. Find My Phone by Clap Whistle. Оцінка в нього, по-моєму, була чотири і дев'ять в Google Play. Ну, тобто, один із самих, скажімо так, популярних із кращими оцінками. Додаток в мене вже налаштований. Ось тут зверху можна бачити долоньки такі. Цей додаток е, завжди працює поверх всіх вікон. Тобто він завжди буде висвічуватися отут зверху Find My Phone, Detecting Clap Sound. Тобто він завжди буде готовий відреагувати на плескання в долоні.
Ти поставив хлопавку?
You installed the clapper? No, but catchy jingle, isn't it?
Ні, але система як годинник.
Clap on, clap on, clap on, clap on, the clapper.
Хлоп-хлоп, хлоп-стоп, хлоп-хлоп, хлоп-стоп.
Can't get it out of my head.
Хлопавка. Є така пісенька.
Я особливо не вглублявся в цю тему, вивчив тему дуже поверхнево. Якщо хтось знає кращі способи, як закрити дане питання, то напишіть, будь ласка, в коментарі. Тільки не так, щоб позвонити з іншого телефона на цей телефон, або зайти в Google і з Google дати сигнал. Ні, так, щоб можна було зайти в кімнату, якийсь звук іздати, і щоб телефон на нього відгукнувся.